Ви на каналі Каскад Сандри. І давайте до суті. Спочатку це мав бути огляд, але так як я слоупочний чмошник, то на даний момент відео по подібному формату не зробив лише лінивий. Тобто я. Тому, щоб не розтягувати своє фе, я натомість вирішив розповісти про більш гідні проекти. Але для початку все ж таки трохи про Калфілд і чому мені спала ідея відео на думку. Коротко кажучи, гра гімно. Пускайте титри! Ну а серйозно, я ще ніколи не змушував себе у щось грати. До цього моменту. Я намагався дати грі шанс і не раз, але пограй п'ятнадцять-двадцять годин і втягнешся не відбулося. Гра – це жуйка, пережований, позбавлений смаку шмат резини, єдина мета якого – це викрадати чужий час і нескінченно тягнутися. Мене вкрай засмучує кінцевий продукт і те, що саме його вирішили зробити Hogwarts Legacy номер два в плані фанатського українського перекладу, котрий так просуває oldboi, тому що я не побажав би, аби на це витрачали кошти. Описуючи цей проєкт, я б сказав, що Starfield – це гра, котра має у собі все і нічого одночасно. Перенасиченість механіками і контентом, котрі, втім, не доведені до розуму. Воно робить бесездовське дітище порожньою, безідейною масою, на котру не слід і дивитися. І я промовчу про оптимізацію, і просто шакальну верхівку компанії. Погано йде гра? А, бо це ти лох, і комп твій хуйня.
Why did you not optimize this game for P C?
Uh, we did. It's running great. It is a next-gen P C game. You may need to upgrade your P C for this game, but it's got a lot of great stuff going on in it, and the fans are responding awesome.
What you just said is one of the most insanely idiotic things I have ever heard.
Те, що ви зараз сказали, це одна з найбільш безглуздих речей, які я коли-небудь чув.
At no point in your rambling, incoherent response were you even close to anything that could be considered a rational thought.
У вашій абсолютно незв'язній промові не було нічого, що хоча б трохи нагадувало розумну думку. Всім, хто вас слухали, тепер доведеться звернутися до психіатра.
Everyone in this room
І проходячи цей кал, я не раз ловив себе на думці, бляха, а я хочу пограти в ось це, або це, перепройти ту чи іншу гру, котрі зосередились на чомусь конкретному, і через що на голову вище даного позориська. І власне так я й дійшов до створення даного ролика. Бажаю гарного перегляду. Перш за все, топ є чисто моєю суб'єктивною думкою. Якщо вам щось не подобається або навіть ображає, то, ну, мені шкода, що ви не праві. Хе-хе. Починаємо. Номер одинадцять. <laughs> Fallout чотири. Так, серйозно, з дев'ятого по одинадцяте місця ігри не про космос. Тому це більш бонусні проекти, аніж частини топу. Якби це було окремо від Starfield, воно б займало набагато вище місце. Fallout, проте, має схожість сюжетно. Основна лінія нудна, а побічні завдання вже поцікавіше, але не дуже.
Але в чому проявляється перевага, так це в атмосфері і світі. Зі світом ядерного апокаліпсису ми вже знайомі. Але навіть так, вступ, початок відіграє чималу роль. У Starfield пролог максимально на від'їбись зроблений. Послухай непотрібне пізділінькання і пиздуй копати руду. Хуєта. У Fallout, хоч і банально, але нам дають мету. За короткий проміжок показують життя до катастрофи і події, за якими послідував атомний крах людства. Пройшла прірва часу з моменту трагедії, але довкола стоять поселення привиди, а на піпбої грає така приємна, але застаріла музика.
It's all over.
Є пусті місцини, але це обумовлено вище сказаною подією. Ядерна хвиля перетворила більшість територій на пустки, а в місцях інтересу є яка-ніяка історія. Створення аванпостів хоч якось обумовлено, а іноді потрібно по сюжету. За світ і антураж днів, що ніколи не повернуться, одинадцяте місце. Умовно. Номер десять. Baldur's Gate три. Є багато за що хвалити ворота Балдера, та й по-хорошому не завадило б про нього зробити окремий відос, та й пройти для початку не завадило б. Тут я затрону два аспекта. Локації і ен пі сі. Рівні зроблено просто неперевершено. Ти досліджуєш світ Фаєруну і хочеш його досліджувати. Тут гра має ен пі сі з квестом. Тут щось відбувається. Зазирни в це дерево, знайдеш щось цікаве. Не полінуйся пройтись далі і відкриєш цілу нову локацію, в подіях і персонажах яких ти потонеш на кільканадцять годин. Гра заохочує тебе досліджувати, але при цьому світ не порожній, як ті ж сотні згенерованих планет. Стосовно ен пі сі, я зачеплюся за дизайн, характер і анімації. З першими двома зрозуміло. Зовнішній вигляд просто нев'їбенний, а характер, хоч і клішований, але направлені у правильне русло. Але те, чим гра сяє на фоні космічної Одіссеї, це анімації. Персонажі не стоять, не дивляться в одну точку, не намагаються висмоктувати з тебе душу. Складається враження, що вони живі. І я говорив за локації і ен пі сі, але не сказав головного для нас, українців. Задрипана інді-студія Bethesda не змогла українізувати свою гру, на відміну від гігачадних Ларіанів. І при тому, що по ціні Starfield можна купити два Балдура. За свіжий подих в ігровій індустрії і любов до фанатів – десяте місце. Ну і знову ж таки, ця гра займала б набагато вище місце, якби це було відео не по Starfield.
Номер дев'ять. Dragon Age Origins. Ця гра викликає в мене не менше емоцій, ніж Брама Балдура. І насправді, якщо подумати, я не зможу сказати, яка з двох ігор подобається мені більше. Можливо, в грі вже і прослідковується певна застарілість, напевно, вже треба ремастер, як для Mass Effect, але його чомусь немає. Але як тут прописаний сюжет, його імерсивність, а також компаньйони, це все викликає приємну ностальгію. Тут не буде полотна тексту, де на тебе вивалюють купу експозиції. Якщо ти розпитуєш персонажа, тому що він тобі цікавий. А ці мовні перепалки між сопартійцями, котрі так вписуються в їх характер. Моріган, я чула, твоя мати відьма. А я чула, що ти пішла посеред зими на річку і хуям застудила голову. <laughs> Я, звичайно, утрирую, але суть ви допетрили. Напарники не просто приємне доповнення. Вони приймають участь у сюжеті. Щось їм подобається, щось ні, і вони можуть відстоювати свою позицію, навіть до прямої конфронтації і їх остаточної загибелі. А, ну і Моріган best waifu. Номер вісім. Factorio. Підійшли ми до космічних тайтлів, і, як бачите, якогось одного жанру дотримуватись я не збираюсь. Основний задум цієї гри – це вибудовування бази аванпоста, видобування ресурсів і прокладання цілих мереж конвеєрів. Ми мусимо будувати, щоб вижити, і вибратися з планети, на котрій застрягли. Є ціль, засоби і просто неїбічно залипательний геймплей. Коли все працює як годинник, це дає певний заряд задоволення. За насправді цікавий майнинг і будування аванпосту восьме місце. Але будьте обережні, гра може викрасти у вас кілька діб життя. Номер сім. No Man's Sky. Насправді я не розумію причини існування Starfield, коли є немужицьке небо. Гра не кращим чином стартувала, але з патчами і підтримкою все стало набагато ліпше. Також є безліч планет, і на відміну від одного проєкту, тут можна висаджуватись, як тобі заманеться, і саме що висаджуватись, а не втикати на екран завантаження. Тут є космос, є сенс подорожувати ним, на планетах є своя флора і фауна, котра якось з тобою контактує, а не забиває хер, коли ти стоїш впритик. За наявність справжнього космосу і дослідження непорожніх планет сьоме місце. Номер шість. Outer Wilds. Гра про космос, хоч і з простенькою графікою, але вкрай атмосферна і з цікавою задумкою, що дійсно чіпляє. А більше я вам нічого і не скажу, ідіть грайте. Номер п'ять. Rock and Stone.
Did I hear a rock and stone?
For rock and stone!
Gary, quit it. You're gonna start.
Rock and stone!
I didn't start it.
Rock and stone, yeah! For rock and stone! That's it, lads! Rock and stone! Rock! That's it, lads! Rock and stone!
Номер чотири. <laughs> Ні, стоп, стоп. Як зробити найнуднішу механіку, а саме видобування руди, цікавою? Дуже просто. Запихніть чотири убуханих дварфа у транспортну капсулу і заїбеньте їх на небезпечну для життя планету, щоб копали і паралельно відбивалися від орд велетенських жуків. Різноманітні вороги з нормальним штучним інтелектом, проти яких треба думати. Абсолютно різні біоми з своїми особливостями. І не забуваємо, що це кооператив. А отже, можна взяти ще три їбанашки, що стануть причиною більшості твоїх смертей. За креативний підхід до майнінга п'яте місце.
That's it, lads! Rock and stone!
Номер чотири. StarCraft два. Це приклад добре пропрацьованого космічного сеттингу. Окрім людей, тут наявні прибульці. Два різновида, котрі як небо і земля. Протоси, найрозвиненіші з нині живучих істот, котрі, втім, через свою пиху змушені бомжувати космосом на материнських кораблях. Зерги ж – це інстинкти у чистому вигляді. Вони рій, комахоподібні орди, керовані єдиним розумом, що пожирають цілі планети, щоб поглинути усе живе і стати сильнішими, еволюціонувати і створити наймогутнішу мутацію. Підбори. Так, блять, хто це придумав?
Are we really supposed to believe that I evolved high heels?
А якщо серйозно, це приклад того, як треба вписувати в сюжет артефакти і їх пошуки. Хоч це і ар те ес, але кожна місія має якусь особливість, а між ними можна подосліджувати корабель, на котрий мені тут не поїбати, і поспілкуватися з екіпажем. За справді космічну одіссею ностальгічне четверте місце. Номер три. The Outer Worlds. Ця гра яскравий приклад, що знання міри – це благо. Це буквально міні-Starfield, в хорошому розумінні. Є корабель, але виключно як засіб швидкого переміщення. Є кілька планет, але поділені на акуратні мініатюрні локації. Контент, сюжет, ен пі сі, геймплей – все це не має грандіозного розмаху. І натомість гравець не губиться у нескінченності порожніх планет. З іншого боку, гра імерсивна, як це і має бути в іграх від Obsidian. Чорнуватий гумор, боївка, котра, на відміну від Fallout New Vegas, тут зручна і нічим не уступає зоряному небу. А ще прокачка не всрата. Якщо ти вкачуєш інтелект на одиницю, то твій персонаж, імбецил, почне проказувати унікальні репліки. За правильний розрахунок власних сил – третє місце. Номер два. Mass Effect.
Це одна із найкращих як космічних, так і ігор взагалі. Все, що могло, було зроблено правильно. Не подумайте, що я хочу обділити гру увагою, але говорити про неї, як і про Балдур, можна багато. Але чи потрібно? Грі вже шістнадцять років, але грається вона не гірше більшості сучасних ігор. Якщо в ній і є, до прикладу, якісь планети із пустками, то є і транспорт, щоб цю нудятину скорочувати. А взагалом в гру краще пограти. Та й на неї, до речі, хто не знає, є ремастер двадцять першого року. Тому коментарі в плані «а, воно старе» не приймаються. За кращі роки BioWare друге місце. Але першу сходинку займає дещо, що, як на мене, не зміг би поки переплюнути в креативності і механіках ніхто. Номер один – Spore. Я на повному серйозі. Spore – це буквально Starfield свого часу. Сотні планет, якщо не тисячі. На кожну можна висадитись, дослідити, і це саме досліджування заохочується. Можна будувати міста, тераформувати цілі системи, як заманеться. Викрадай тварин, дерева, інші розумні раси, заселяй безлюдні планети або знищуй вже наявні, розбудовуй власну галактичну імперію, шукай артефакти, виконуй квести, модифікуй і змінюй корабель, веди торгівлю з іншими цивілізаціями або знищ їх до біса, дістанься центру Всесвіту і дізнайся таємниці існування. І це лише остання частина геймплею. А ми починаємо як клітка. Клітка Карл. Це хоч і нудна йобань, але вона триває від десяти до двадцяти хвилин. Опісля вилазиш із води і тепер ти граєш у виживач. Стаєш розумнішим, і тепер це містобудувач стратегія. Ще розумнішим, і тепер це ер те ес. Об'єднай усіх, знищ або загіпнотизуй релігійним вченням, після чого настає момент борознити космос. Зміна жанру, кастомізація усього, від персонажа до будівель і корабля, обширність пісочниць. Усе це робить цю гру більшим Старфілдом, аніж є сам Старфілд. Вам, мовляв, канал Каскад Сандри. І заради Морріган грайте у нормальні ігри.